Друзі, всім привіт! Всіх вітаю. Так що ж таки про нас думає Європа, да? Що там в Європі про нас думає? Ну, ви знаєте, я вам скажу, що я, до, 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 допустим, да, от я туди сильно не рвався. Ну, ну ніколи. Скільки раз було їздив щось в Литву, да, ну і то. Так, машину там подивитися. Та і там по роботі е, приглашали, ну, що то не пішло. Да, але багато товаришів виїхали в Європу ще до війни. І як війна почалася, да, всі ж знають, що багато, багато виїжджало, багато у нас по дорозі, от по Дніпропетровській цій трасі, дуже багато йшло машин, виїжджали. І я вам скажу, машини доволі такі недешеві їхали, да? Ну, там трендець, що творилося, да? Ну, друзі повиїжджали, працюють там, зараз там вони знаходяться, да? О, і я з ними спілкуюся. І от було таке, що я запитав, кажу, а що ж там, ну, от по новинах отаке розказують, отаке, отаке, що ж там на самом деле робиться? О. Друзі, ми зараз починаємо, а ви не забудьте лупанути лайкос цьому відео, підписатися на канал, багато людей дивиться без підписки. О. Підписатися по змозі, поділитися відео, да? О, і в ссылки в описі під цим відео, там ссылки будуть, хто бажає підтримати канал, там є донат-платформа, є номер карточки, ну це все по вашому бажанню. Да? Ну так що ж там розповідають про нас? Ну дивіться, багато хто виїхав ще до війни, і вони там працюють. Е- люди там працюють, в Канаді працюють, е- в цьому, в Германії працюють, в Польщі працюють, в Чехії, о, в Словаччині, ну, багато де хлопців є, так спілкуємося ми. І люди от що розповідають. Роботяг поважають. Да? Не везде. Да, у нас теж е, така там ситуація теж є, як і у нас. Не, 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 не везде, але, але біль, більшинство роботяг поважають. От, відносини дуже, каже, хороші до роботяг. До роботяг, товариші. Да? Ну, бачите, я наголошую, до роботяг. Але є свої нюанси також, каже. О, тому що народ наш, да? Ну, це так, як мені кажуть. І да, до речі, на цьому каналі я до чого не призиваю, нікого ні до чого не примушую. От, це мій канал, ну, висловлюю свою думку. От, і хлопці розказують, каже, так же ж, <laughs> як і, і в Україні, ну, от приїжджають туди, аби все сразу. Аби ні хрена не робить, і щоб бабло получать. Ну, от каже, ну, є ж такі, воно у нас багато, да.
Таких ніхрена не робить, а бабло хочеться получати. От таких, каже, не люблять, які юлять, щось десь крутять, вертять, щось, щось хочуть. Е, ну, все. Тобі все. Захворів, які, які питання? Все, все, каже, оплачується, все як полагається. Десь щось, якась травма чи ще що-небудь, да? Все там, все допоможуть, все зроблять. Не то, що тебе там будуть буцати, і ніхто тебе не знає. Як е, в мене ця ситуація ж була, да, що зі спиною і до сих пор бабло, ну, гроші должні, вибачаюсь, да? От. І каже, за роботяг вообще, але ж, каже, як почалась війна, дуже багато поїхало халявщиків. Ну, друзі, я говорю так, як кажуть мені. Да? От, каже, дуже, дуже приїхало багато халявщиків. Ну, Європа сплачувала, всі знаємо, ми всі знаємо, що Європа сплачувала, да, як біженцям там кошти і тому подобне. І всі поїхали, думали, там мед, бігом, бігом, бігом. Ну, дивіться, які біженці? Да, от давайте так посудимо. Якщо, наприклад, наприклад, якщо, е, допустим, Черкаська область, да, чи Кіровоградська область, ну, бойових дій немає, ну, от я приїхав, допустим, туди я біженець. Ну, з України, значить, біженець. Ну, бойових дій, дій то ж немає. Це, е, ну, ладно, там з Донецька тікали, з, е, з Запоріжжя тікали, з Харкова тікали, там же ж катастрофа, це, це, це страх Господній, да, і нікому такого не побажаєш. Е, ну, з кацапи це, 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 це капець. От оттуда я, я, я розумію. А багато хто од нас полопотіли туди, бігом же ж, поїзд ж на халяву був, і це каже, от, ну, каже, показали себе во всій красі. Во всій красі, каже, показали. Бо всі, всі говорять. Не то, що там хтось там отдельно. О, чому у Германії почали брати, ну, ти квартиру знімаєш, і тобі треба, як же ж вони те слово казали, хто знає, напишіть в коментарях, забув. Казали це слово, що ти повинен сплатити оці кошти, от, помимо, помимо того, що ти платиш за квартиру. От ти знімаєш квартиру, да, і ти платиш ще зверху там якісь кошти. Потім, якщо ти з цієї квартири з'їжджаєш, з цієї квартири з'їжджаєш, да, приходять, провіряють, чи шкафи, дивани, все в порядку, нічого не пописано, нічого не потрощено, нічого не, не продано. Тобі ці кошти повертають. Чому так, каже, роблять? Того, що, каже, дуже багато наших туди приїжджало, знімають квартиру, нахрен розпродають і свалюють. Або, каже, потрощать там усе на світі. Ну, багато, каже, дуже багато всяких оцих нюансів е, происходить, да? Е, ну, отаких. І от, от кажуть, ну, таке негативне ставлення почало. Але ж, але ж, каже, ще більше добавило того, каже, як? Ну, от, каже, вони, каже, в, в, ну, це, це не тільки в, в Германії, в Литві, в Польщі, в Чехії, в цьому, Ну, всі, каже, в Нідерландах там, ми ж, каже, туди їздимо по цьому, Франції, каже, ми їздимо туди, каже, з командировками і, ну, з людьми спілкуємося, вони кажуть, у вас, каже, поприїжджали, каже, на таких машинах сюди. Це повний трындець. На таких машинах поприїжджали, каже, у нас таких немає. Там, каже, Бентлі, ці, лім, ну, Порші, там, ну, я даже, мене цей, Ягуари, в мене даже немає слов, да, я не можу вспомнити усі, всі ці, каже, вони такі, але, каже, це ще півбіди. Але ж вони, каже, ще як, типу, як царі, от ви їм, ну, зобов'язані. Він приїхав, каже, на такій машині, на Ягуарі, там, на тому Бентлі, і ще йому, типа, щось зобов'язані. Каже, я не повірю ніколи в житті, що, ну, це ж європейці так кажуть, що, каже, в них немає коштів прожити. Їм давай, каже, на халяву, аби їх накормили, поселили. Ну, от такого плану, каже, друзі, ну, от, от, от так розказують. І каже, вони як царі. А я, каже, собі думаю, ну да. Ну да, а як, каже, ну, е, так вони ж, каже, попривикали, що в Україні вони царями себе, ну, чувствують. От. І от туди приїхали, і там таке, там, там таке саме. Але ж, і каже, не каються, ну, вони все і так, так, так само себе ведуть і, і, і надалі. І надалі себе так ведуть. А особливо, каже, не просто, каже, там, ну, якісь, а це, каже, каже, молоді, каже, люди, які повтікали, от на таких машинах їздять. Це ж, каже, ну, не прості люди, це ж не, не, не просто люди не приїхали. Це ж, каже, приїхали не е, трактористи, не, не, не комбайнери, не свинарки, да? не, не, там, не, не роботяги, не продавщиці, да? Не грузчики на таких машинах поприїжджали. Це ж, виходить, діти якихось там, е, ну, <laughs> можновладців поприїжджали, каже, вони таке творять, що, Господі, прости, каже, мнення таке зложилося про це все, що, ну, що це повний безпреділ. А потім, дивлячись, що, каже, що, що коїться, що, що далі коїться, воно ж, каже, ну, висвітлюється, що, що, що там коїться, що робиться. І каже, ну, що я должен, каже, там щось донатить, да, чи щось там, каже, допомагати, якщо, допустим, каже, я бачу, що воно коїться у, у цій країні. Да? Ну, <laughs> Ютуб то везде ж він е, одинаковий, да? Воно ж висвітлюється, і люди бачать, що воно коїться і, і як воно коїться. Але ж не тільки із е, багатих, да, там таке творять, а й наші обичні люди. Багато ж поверталося ось, перестали платити. Да?
Перестали платити. Все, трясти робити ніхто не буде. Додому, дома дешевше, бо там же ж дорого, там же ж треба, е, ну, там пачка євро сигарет, вона, напевно, от трьох євро вона там коштує. О. Коли просто сиділи, їм сплачували компенсацію цю як біженцям, то вони це, зараз нова мета є, їдуть в Норвегію. В Норвегії платять, кажуть, сильно багато. Я не знаю, але в Норвегії, кажуть, сильно багато платять. Люди тікають, люди якось виїжджають. О, ну, що буде далі, хрен його знає. Багато людей тікає, от я дивлячись на це все, ну, це капець. Кажуть, що кордони там так поперекривані, що там, ну, як концлагері. <laughs> Ну, да, люди, от, що їдуть через кордон, да, хто в прикордонних там смугах живе, це повний трындець. Скільки, каже, пограничників ще не було, каже, як ото, наче ж в концлагері, ото, як за колючою проволокою сидиш, не, це, це там пройти не можна, перепустки перевіряють, все перевіряють. От, люди на це все дивляться, кажуть, боже, а що, що у вас там коїться? Що, каже, у вас там коїться? Це повний звіздець. От, ну, це, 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 каже, що, що, що в тих головах робиться? І каже, вони повиїжджали, потікали. Правильно, каже, вони потікали, вони свої машини повивозили, статки повиводили в них в банках, вони потікали, ну, звісно, вони тут буду, будуть жити. А куди, куди, от, допустим, мені, мені, мені куди, як у мене за копійки за душою немає, да, що, що, що я там буду робити? Щоб мені там обоснуватися, треба ж житло якесь зняти, да? Е, ну, про, про, про працю це мови немає, ну, це б які питання з працею. Ну, але ж туди <laughs> зараз не вийдеш, це хіба що, як то кажуть, тік, тікать через кордон, і то, як не знаєш, десь е, згинеш. І от люди, каже, кого не запитуємо, всі, всі, каже, такої думки, що, що це повний звіздець. Каже, ну, ми не думали, каже, що українці такі, такий, ну, такий народ. Ми готові були допомагати, ми готові були людям. А, а ще, каже, даєш їм, вони ж приїхали, каже, всі посідали за стіл і даєш, каже, покушать же ж людям, ставиш, накриваєш. О, на кацапській мові. А что здесь наставили? А что это такое? Ничего лучше нету? Про їжу. Люди дають те, що є, вони приїхали, це ж як біженці. Ну, беріть уже що те, що, те, що вам пропонують, да? А что лучше ничего нету? Как это? Мы это кушать не будем.
Беріть, що вам дають. Ви ж приїхали як біженці, ви ж потікали, да? Ні, вони кушать этого не будуть. Ну, бери тоді, йди в ресторан, ти ж, ти ж втік на такій машині. Ну, то купляй собі покушать. Я так, я так вважаю, да? А якщо ти прийшов уже і щось хочеш, щоб тобі допомогли, бери те, що дають. Ну, такого плана, да, роботяг дуже поважають, е, друзі, каже, що ми, каже, працюємо, каже, ну, до нас ніяких питань немає, ми працюємо, каже, так, з восьми до п'яти, а не так, як мені пишуть, в Європі тобі скажуть, і будеш працювати, то до того, до того, не дай Бог. Хто? Люди. Я з людьми ось спілкуюсь, вони кажуть, ми працюємо з восьми, працюємо до п'яти. Все. Якщо ми працюємо звише, все, нам оплачується вже в дво-, в, в двойному тарифі. О. А якщо ми працюємо на вихідних, то там щось більше, я вже не пам'ятаю, брехати не буду. О. Зламалось, допустим, комбайн той зламався, визвали бригаду, бригада зробила, і вони працюють далі. Ну, це мені, так це хлопці так розказують, от, і я розповідаю, да. Ніхто, каже, нас не угнітає, ніхто нас кривим словом не обізве, ніхто нас, ну, ніяких немає негараздів. Кожен робить свою роботу, ні, ні в кого немає там якоїсь зависті, каже, да, комусь щось напакостить, комусь щось там зробить. От в Канаді, каже, ми працюємо там у фермера, ну, хлопці працюють, великий фермер, в нього джондіри, комбайни, трактора і тому подобне. Я не знаю, не знаю, скільки гектарів, я не питав, брехати не буду. Кожен робить свою роботу. Прийшов, у нього є наряд. Мені мене каже, наряд, рехлітель. Я взяв рехлітель, відмітили, і я поїхав, роблю свою роботу. Я, мені сказали, що я працюю до скількох, до скількох. Все. Время прийшло, я агрегат підняв на базі, все. Надо трошечки довше попрацювати. Ми працюємо, каже, довше. Такі, та, та, такі розклади. Працюємо трошечки довше. Але це все сплачується в двойному тарифі. Так? Нам хтось платив в двойному тарифі. Угу. Аби заплатили хоч те, що заробив. Ночні? Ночні, це взагалі, ну, нема такого, щоб ночні якісь були. Я ж запитую, кажу, є, ну, в ніч працюєте? Ні, каже, <laughs> ні, не працюємо. Ну, ніч для того, щоб віддихати. Які, які, каже, ні, ніхто ночі не працює. Максимум, каже, ну, до восьми часов вечора це по бажанню. Все. Максимум до восьми, до, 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 до двадцяти нуль нуль. Все, це по, а то, а і то по бажанню, і то це сплачується там по, по, по другому тарифу.
Так що, отак. Такі думки про нас. Але ж люди їдуть, тікають, щось шукають кращої, кращої житті. Да? Багато хто, я знаю, повиїжджав і кварті... в Польщі даже, даже в Польщі квартири покупляли, живуть, працюють, все як полагається. Да, закони і закони виконують. Закони працюють. Тобто, якщо мусор не можна, сміття, да, сміття не можна викидувати де попало, за це штраф, і він буде штраф. Він буде штраф. Не буде такого, що ти прийшов, дав поліцейському, там, допустим, да, злоті візьмемо, дав п'ятнадцять злотих, і він закрив на це глаза. Ні. Ні, каже, такого не буде. Якщо порушив, трындець, все. Протокол, чи що там вони роблять, і це штраф виписують. Щось ще порушив. Не прийшов не, не в положеному місці. Штраф. Ну, це я теж так розказую. Ходить потрібно в світоотражаючій одежі. Якщо ти не світоотражаючій одежі, штраф. Вийшов в темну пору добу, в, в, в темну добу времени, да, суток, і в тебе одяг без світоотражаючих оцих лент немає у тебе, теж штраф. І це все працює. Люди дотримуються, да? Воно все ці закони працюють, працюють на всіх розпространяються. Не тільки на простий народ, да? А на всіх остальних воно, воно розпространяється. Тобто не так, як у нас, да? Що тільки е, якщо я щось порушив, чи обична людина ще якась там порушила, на неї це все працює. Якщо проти мене щось порушили, да, щось, щось зробили, ну тут уже палка двох кінців. Працюватиме закон чи не працювати. Все буде залежати від того, у, у скільки у того грошей. Да? У мене, допустимо, немає грошей, ну, значить я винуватий. У нас так працює, ну, воно так і є. Воно так і є. Ну, що ти, що ти докажеш? Що я можу доказати? Ось винні, винні кошти, я ж нічого не можу доказати. Виложив в Ютуб і то там розказали, хто я такий, ще, ще я винуватий за ті кошти, я, я, ну, я винуватий зостаюся. Коли закони ці будуть працювати у нас, я не знаю. А ви знаєте? Надіюсь на ваш актив. Дуже буду вдячний за лайк, за підписку. В описі під цим відео там буде ссылка на донат, платформу, на карточку, о, по бажанню. О. І це не так, що, як один пише мені, клянчиш на пожрать. Це по бажанню, я не клянчу. Жрать є що.
Картошка є, морква є, да, бурячок є, якась курка є, держимо, не, не, не тікаємо в місто. Город, може хто бачив, уже зораний, да, по, по возможності садимо, я не знаю, як воно буде, дасть Бог, зі спиною все буде в порядку, то якось, але зараз трохи якось, якось хреновато. Так що, люди, от така от фігня. В слідчому відео розкажу, як я ходив в Т Ц К, обновляти свої дані. О. Дай Бог вам здоров'я, я вам бажаю здоров'я, головне здоров'я. О, вашим дітям, всім вам здоров'я. Даже ворогам, даже хейтерам здоров'я, всім здоров'я. Дай Бог. Головне, щоб закінчилася ця війна, щоб все у нас було добре. Нашим захисникам здоров'я, наснаги, всього самого найкращого, друзі. Я вас обняв, підняв, на місце поставив. Дай Бог вам всім здоров'я. Надіюсь на ваш актив, на лайк, на підписочку. Всім пока-пока.